Привіт всім, хто завітав до мене на канал. Сьогодні я до вас із такою своєю готовою роботою, з таким джемперочком. Я його вже показувала трішечки в відео, але обіцяла, що розповім, що й до чого, і з чого я його в'язала. Це давайте трішки вам покажу. Ось такий джемперок. Але в'язала я його трішечки більший, він не зовсім на мене підходить. Рукавчики трішки довші, чим мені потрібні, але це в'язалось взагалі не для мене. Можна його і так носити. Класний, чудовий такий. Невагомий, вага його 90 грам. Взагалі, ну, такий чудовий, легесенький, повітряний. В'язала я його із ось такої пряжі в моточках. Тут 20% альпака, 35% поліестер і 45% поліакрил. В 100 грамах 900 метрів. В'язала я спицями номер 4. Резиночка йде в мене в дві нитки на рукавчиках тут і тут. В'язала я на спицях 2,5, а основне полотно спицями 4 і в одну ниточку. І воно вийшло таке невагоме, таке чудове полотно, мені подобається. Після прання з ним нічого взагалі не відбулося. Все як до прання, так і після. Прала я його руками, але віджимала у пральній машинці. Так, ну і трішечки по розрахунках. Набирала я 106 петель плюс одну петлю для замикання в коло. На рукавчики в мене по 14 петель і по 3 петлі на лінії реглану. І по 33 петлі, що на спинку, що наперед у мене пішло. Так, пройма, регланчик, довжина реглану 24 см, 24, 24,5, ну, приблизно так десь. І росточок у мене тут азіатський 4 см. Довжина виробу 55 см, а довжина рукавчика 69 см. Ось такі розрахунки мого джемперочка. Все в'яжеться просто, нічого, взагалі нічого, ніяких тут немає такого нічого Не заморачувалася нічого, а в'язала просто лицьовою гладдю, але він мені подобається. Хоча і не для мене, але мені він подобається. І з такої самої пряжі я в'яжу, розпочала в'язати, ось ви можете бачити, ось така пряжа. Це взагалі такий колір неймовірний, воно мені як зимове яблуко, класний. І тут вона в такому зеленкуватому, салатове, я не знаю навіть як назвати, білий, як меланжик, цей пушок, він як меланжевий. Ну, гарний, гарний колір взагалі. І розпочала я в'язати ось таку, ну це типу паутинка, але і не паутинка, щоб сказати, не сильно воно таке диряве, не сильно воно просвічується, але все рівно трішечки світиться. І цей джемперок я в'яжу на спицях 4,5. Я вирішила спробувати зв'язати на крупніших спицях, і воно більш таке, ну, більш, ви бачите, більш на павутинку схоже. Розрахунки всі ті самі, нічого я тут не робила, але трішечки в мене інший регланчик я зробила тут, бачите, з витягнутої петельки. Не знаю, бачите ви чи ні, видно вам чи ні. В мене реглан іде на 3 петлі, але центральна петелька в мене з витягнутих петель, і з крайніх петельок я робила прибавки. З нижньої петельки, з протяжечки я робила, вірніше, не з протяжки, а з полупетельки нижнього ряду. Із регланної петельки крайньої я робила прибавочки. І ось така регланна лінія в мене виходить. Сподіваюсь, вам видно. Ось так. Так що пробую в'язати крупнішими спицями і подивимося, як буде далі. Так, і в мене ще є трішки інший ось такий колір, це пудра. Ну, також такий спокійний, гарний колір. Я взагалі хотіла спробувати цей колір зв'язати на п'ятірки, спробувати, що вийде. В мене по дві бобінки і таких дві бобінки. Я, здається, по 100 грам. Так, 200 грам таких брала, таких 200 грам і тих 200 грам брала. Так що, можливо, навіть і собі також спробую зв'язати. Але не павутинку, а щось більш таке плотніше, тому що я, ну, чомусь не дуже я полюбляю павутинки. Для мене вони, ну, не дуже практичні, на роботу їх не одягнеш, а так особливо нікуди не ходиш. Так, це щодо свого джемперочка, що я хотіла вам показати. Гарний такий, мені подобається. Можна і так, в принципі, носити. Ось так. Такий класний, але так мені дужче подобається. Ось такий джемперочок. І давайте зараз я переодягнуся і покажу ще, що в мене в процесах, тому що жаркувато стояти у цьому джемперку. М'ягенький, легенький, клас, дуже приємний. Трішечки, можливо, тому що жарко, трішечки колкість відчувається, але зовсім не критично. Він дуже м'якенький, дуже м'якенький і легенький, і повітряний. Ну, я кажу, що вага 90 грам всього-навсього. Якщо в мене ваги правильно працюють, то 90 грам. Ось так. Так що зараз. І ось, як ви бачите, у мене і ще один такий процес, майже закінчений. Це жилет із пряжі Alize Wool Time. Цю пряжу мені дарувала Олечка Матерна, але на шкарпетки витрачати я не захотіла, мені чомусь шкода було на шкарпетки її вив'язувати. Вона, ну, така м'якенька, гарна. Я дивлюсь, дівчатка дуже багато вже з нею в'язали. Вибачайте, там хтось по вулиці пішов. Я не пробувала взагалі цю пряжу. І вирішила спробувати, але зв'язати ось такий жилет мамі. В'язати взагалі легко, суперово, в'яжеться швидко. Він майже в мене дов'язаний. Тут уже і горловинку я обробила резиночки 2х2. Ось так. І рукавчики вже оброблені, але рукавчики мені не подобаються, тому що вони в мене чомусь закручуються. Хоча я і пров'язала тут резиночку 2х2, але все рівно чомусь вони закручуються. Мабуть, я їх розпустю і зроблю своє звичайне закриття, те, що я зараз в основному і ним закриваю майже всі свої вироби. Тож трішечки рукавчики перероблю. Ну і тут низ в мене не вистачило трішки, докуплю моточок пряжі і обов'язково дов'яжу. Тут два кольори йшли. Ось три моточки взагалі було, ось таких два різнокольорових і один ось такий колір коричневий. Ну, класна пряжа, м'якесенька. Так що ось такий майже, майже дов'язаний процес. Для мене основне це коли вже горловина зв'язана і рукавчики. Ну, рукавчики трішечки, трішечки щось перероблю, подивлюся. Можливо, після прання воно виправиться, не знаю. Але ризикувати особливо не хочеться. Тож, ось така в мене іще одна робота. Так, це щодо жилета. І хочу показати вам, мені прийшла шкарпеткова пряжа, яку я замовляла в магазині пряжа у Світлани. У неї є телеграм-канал, в інстаграм там сторіночка є. І я замовила у неї ось такі кольори. Це такий блакитний, по 500 грам я замовила такого блакитного. Взагалі, із цього кольору я планувала зв'язати собі плаття. Не знаю, як скоро вийде в мене розпочати його, але мені хочеться розпочати з нього в'язати плаття. Я в'язала з такої пряжі, але я брала не у Світлани, а в іншому магазині. Я в'язала, вірніше не брала, мені Оля також дарувала пряжу шкарпеткову, і я з неї зв'язала таку по типу французької кофтинки, а-ля французька кофтинка. У мене є відеоогляд на неї, і мені вона сподобалась неймовірно, ну, от таких плечових виробах. Шкарпетки, звичайно, в'яжу я з такої пряжі, а от плечові вироби я вирішила спробувати на тій кофтинці, на тому кардиганчику невеличкому, ажурному такому. І мені сподобалось, і в носці він класний, він легенький, він комфортний. Хоча для чутливих скажу, що буде покалуватися, але після кількох пранів пряжа м'якша. Я не знаю, яка якість цієї пряжі, що я взяла у Світлани. Тож мені дуже хочеться спробувати зв'язати собі плаття. І ось цей голубий колір, ось такі два моточки в мене є, 500 грам, і я хочу зв'язати собі плаття. Сподіваюся, в найближче майбутнє я розпочну в'язати. Ось так. Так, два моточки блакитного. Потім всієї пряжі я брала по 500 грам. Два моточки ось такої бірюзи. Ось такої бірюзи. Ну, вона, ви знаєте, мені чомусь блакитний подобається більше, не знаю чому. Бірюза, вона ніби і гарний такий колір, а якби тільки трішечки він був яскравіший. Хоча вона вся пряжа така шкарпеткова, не дуже яскрава, щоб сказати, така, ну, а можливо, навіть можна буде поєднати ось так бірюзу і ось цей блакитний. Взагалі хотілося мені щось таке, не то коси, не то арани, хоча ця пряжа не тримає ні коси, ні арани.
Ну, а мені хочеться спробувати, навіть якщо воно не буде тримати, хай воно буде таке плоске, не тримається нічого, але мені хочеться зв'язати. Так що ось така бірюза в мене ще є, тож буду дивитися. Можливо, в полотні воно буде навіть виглядати дуже чудово. Зразки я не в'язала, не пробувала ще. От, так що буду щось робити. І ось така бордо взагалі неймовірна. Такий колір чудовий. Також 500 грам у мене. Ось дві бобіночки такі, два моточки такі, 500 грам. Мені хотілося бордо зв'язати таке плаття, але воно темнувате і я не хочу темне, тому що не хочу, бо воно темне. Я хочу щось таке світліше, хоч і на зиму, і на осінь, але мені хочеться чого-небудь такого світленького. І тому я взяла іще і ось таку білу пряжу, також 500 грам, але вона не біла, а така, як молочна. І вона неймовірно м'якенька. Вона м'якша за ці всі моточки, які я брала. Вона класна, вона м'якесенька, ну дуже м'якенька, м'якша, чим ці моточки. І я вирішила спробувати зв'язати із цих кольорів, ну, такі новорічні шкарпетки. Бордові і білі. Ну, не білі, а молочні, ну, все рівно колір гарний. Мені подобаються ці два кольори, неймовірні. Ну, буду пробувати, не знаю. Я таких яскравих, цікавих шкарпеток, в принципі, не в'язала. Є у мене там одні ажурні, я пробувала в'язати. Але, як подивлюся, дівчат взагалі неймовірні шкарпетки, вони там таке витворяють з тими шкарпетками, не знаю, ну, класні, чудові. Ну, мені хочеться також спробувати зв'язати якісь такі цікавенькі. Не знаю ще, що буде, але в планах є попробувати щось таке цікаве, якісь цікаві шкарпетки зв'язати, не простенькі такі, як я зараз в'яжу, там лицьова гладь та і все, а якісь не то з візерунком, не то з якоюсь вишивкою. Ну, щось буду пробувати, щось хочеться мені спробувати. Так що оці два кольори класні, мені подобаються, неймовірні. Я б зв'язала собі плаття, але для мене воно затемне. І з такої, ви знаєте, з такої ось білої я б навіть зв'язала собі кардиганчик, на весну ажурний якийсь кардиган.
Взагалі було б суперово. Так що буду дивитись, можливо, у Світланки там будуть ще якісь кольори, можна буде замовити. Буду дивитися, спостерігати. Так, ну, це, в принципі, ще я замовила собі ось такий крючок, Clower, п'ятірку. У мене 5,5 є і двійка. Я брала двійку на іграшки, а 5,5 на пледи. І я всі пледи пров'язала цією маркою крючка. Мені вони для мене зручні. Я беру крючок ось так тримаю. Мені дуже зручно. Тут невелика оце сам крючечок оцей, стержень оцей. І мені дуже зручно, тому що я беру близько до крючка. Мені зручно в'язати. Він плоский, мені нічого не надавлює. Ось тут в мене ось цей палець нічого не надавлює. Зазвичай мені тут все даве, все мішає, навіть писати ручка все давить. А тут, ну, класно, тому що воно плоске і мені зручно в'язати. Я брала крючки Hamanaka, але там не було таких номерів. Якби там були такі номери, то, можливо, б я б ті крючки взяла, але ці нічим не гірші, вони класні. Ну, ті, здається, навіть дешевші були, ніж цей крючок. Там на дві сторони йдуть крючечки, а тут на одну сторону. Ну, в принципі, не важно. Але класні, мені подобається. І вони маленькі, в мене рука невелика, він якраз мені по руці, в'язати дуже зручно. Тож, якщо вам цікаво, то я цей крючок можу рекомендувати. І скільки я пров'язала, не взяла я крючок. Давайте зараз покажу вам, скільки я пров'язала цим крючком. І нічого, так, зараз, взагалі нічого, ні номерочок не стерся, нічого, все нормально. Ось так. Так що крючки чудові, мені подобаються. Можу радити, якщо ви задумуєтеся, які брати крючки. Туліпи я не пробувала, не знаю, вони, ну, такі, ну, досить такі дороговаті. Це якщо хтось дуже багато в'яже, можливо, крючком. А я, в принципі, то особливо не дуже багато в'яжу крючком. Тож для мене підходять і ці крючки. Я дуже задоволена ними. Так що показала я вам і покупки свої, і свої роботи готові, і ті, що, вірніше, одну готову роботу, і те, що я розпочала. І тож обов'язково, як тільки я розпочну щось в'язати, щось, не знаю, давно я нічого не розпочинала. Взагалі в мене на каналі такий простой, як у нас на шахтах, так і в мене на каналі. Нічого не знімалося.
нічого не, ну, в принципі, нічого і не в'язалось новенького такого, не було що, в принципі, показати вам, а будь-що такого, ну, не хотілося нічого знімати. Тож, якщо буде щось розпочате в мене, я обов'язково або закінчу щось, я обов'язково вам покажу, тому що хочеться. Хочеться показувати і ділитися. Так що, сподіваюся, більше таких <laughs> простоїв не буде. У нас нарешті шахти завтрашнього дня розпочинають працювати. Так що в мене також, буду сподіватися, на каналі простоїв не буде. Хотілося б на це надіятися. Ну, в принципі, більше в мене нічого показати такого, що б хотілося. Буду закінчувати, не буду вас затримувати. Дякую всім, хто додивився мене до кінця, хто був зі мною, я вам дуже вдячна. Пишіть коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь, будь ласка, підтримайте мене. Мені дуже приємно читати коментарі, відповідати, спілкуватися. Я неймовірно вам вдячна. Я не можу передати, наскільки ви підтримуєте і надихаєте. Спасибі вам велике. А я, як завжди, хочу побажати вам миру, тиші, спокою. Бережіть себе та своїх рідних. Цінуйте кожну хвилину з ними. Будьте здорові!